Російське видання «Lenta.Ru» пише про те, що Норвегія дозволила російській компанії «Роснефть», державній компанії, проти якої запроваджено санкції економічні Євросоюзом та Сполученими Штатами, вести розвідку та видобуток вуглеводнів на норвезькій ділянці шельфа. Річ у тім, що Роснефті належить 20% в одній із компаній, яка веде розвідку на цій ділянці. І норвезькі посадовці зауважують, що санкції стосуються лише експорту товарів, але не зачіпають спільні проекти, які раніше розпочали норвезькі та російські компанії. Про співробітництво Роснефті із норвезькою компанією Statoil триває не перший рік. Росіяни не мають своїх технологій видобутку вуглеводнів на глибоководному шельфі, а норвежці якраз є лідерами, світовими лідерами у цій царині і тому активно залучаються росіянами до спільних проєктів. Коли буде реалізовано цей проєкт, незрозуміло. Річ у тім, що розвідка це не означає, що найближчим часом звідти з цих ділянок буде видобуто нафту чи газ. Це довготривалі проекти, але от російські видання активно підхоплюють такого роду інформацію для того, щоб підкреслити, мовляв, в економічних санкціях є лазівки, а Захід непослідовний у реалізації своїх заяв про економічні санкції щодо Росії.